Друзі, вітаю вас. Дуже важлива робота Валерія Залужного в виданні The Economist. Дуже важливий меседж, який відправлений на західний світ. Це меседж про зміну фази війни. Війна переходить, за словами головнокомандувача З С У, у позиційну фазу, і тому нам потрібні технології. Ворожа армія не є слабкою. Ворожа армія у позиційній війні намагатиметься відновитися. Відповідно, для того, щоб вийти з цієї фази війни, потрібна, потрібне сучасне озброєння і більша кількість, і авіація, знову ж таки, для того, щоб вибивати значну кількість ворожих сил і повертати війну маневрену. Ті, хто за мною давно стежать, ви пам'ятати маєте, що ми і на стрімах про це говорили, у відео. Я говорив, що зі зміною погоди зміниться фаза війни. Зараз у листопаді, взимку і аж до травня місяця, ця фаза буде е, важливою, оскільки ця фаза, в ній буде битва артилерій. У, у кого більш високоточна артилерія, у кого більше боєприпасів, знову ж таки, е, у кого більше дронів е, буде потрапляти в ціль, е, ракети, ударні Б П Л А. Це все про цю фазу війни. Відповідно, маневрені дії зміняться позиційними. Ударні Б П Л А наші дуже важливі, вони вибивають техніку ворога, але потрібні далекобійні ракети, потрібна авіація нам. І знову ж таки, ворог отримує від К Н Д Р близько мільйона, мільярда, вибачте, боєприпасів. Нам потрібно теж більше сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру, відповідно, нарощувати для того, щоб створювати паритет ворогу на більшій кількості ділянок фронту. Слова Валерія Залужного, я сподіваюся, що почують на Заході. Знову ж таки, Володимир Зеленський дуже часто ці меседжі передає. Нам потрібно дійсно, наша перемога у війні стоїть загалом на багатьох китах, знаєте, на трьох китах, я постійно про це кажу. Основний – це підтримка Заходу в озброєннях. Другий – це спільне виробництво озброєнь із Заходом, знову ж таки, технологічне. І третє – це власна зброя, за допомогою якої можна, знову ж таки, давати відсіч на території ворога. І нарощення. Ну і, знову ж таки, паралельно з цим дії по унеможливленню ворожого військово-промислового комплексу, роботи його в, так, в такому ж, знаєте, темпі, скажімо так, як зараз. Чим менше зброї він вироблятиме, тим швидше ворожа армія буде нездатна воювати. Відповідно, нова фаза війни, ми витримаємо, ми переможемо. Друзі, навіть не сумнівайтесь. Слава Україні! Переможемо всіх!